Яну з Харкова та її прапор на плечах важко не помітити серед натовпу. Дівчина приїхала на благодійний концерт із Америки підтримати свою Україну.
Бачу, описаний, звідки він приїхав, цей прапор?
Цей прапор від волонтера в Дніпрі, який надає допомогу нашим бійцям у Харкові на фронтовій.
Шумей, тривоги, аплодисменти, друзі, давайте ще раз поаплодуємо Олег Шумей!
Це бійці, медики і волонтери підписали цей прапор.
Там насправді хтось запутувався, як звати Шумей. Олег, дівчата, ми підказуємо.
І я везла його з солдату, він приїхав до мене в США, і є солдат, він загубив, ну, потеряв обі ноги, але його перевели у Львів, і я не доїхала до нього.
Олег, окей. Дякуємо Олегу, він ще повернеться сьогодні, він повернеться. Ми обіцяємо, друзі, давайте ще раз йому поаплодуємо. Супер круто. Ми рояль не забираємо, бо насправді він нам ще знадобиться, але, друзі, готується.
Важко збирати гроші, щоб допомогти нашим бійцям, нашим солдатам. Нужд більше, а грошей менше. І я думаю, ці заходи потрібні, щоб ми всі відчували, що ми поєднані в цьому.
Підтримати ЗСУ і об'єднати свої зусилля заради допомоги бійцям, які відстоюють незалежність і борються за перемогу на передовій, приїхало чимало охочих, серед них і місцеві, і переселенці.
Обов'язково потрібно. На сьогоднішній день це є невід'ємна частина нашого життя, коли ми це робимо, коли ми допомагаємо і підтримуємо разом і наше ЗСУ, і всіх українців.
Ну, якщо в підтримку ЗСУ, то звичайно, це ж віддаються якісь кошти на це. Це дуже класно.
Комплекс на Ужгородщині «Деренівська купіль» зібрав небайдужу публіку і талановитих зірок України. Серед них кавер-гурт «Fusion Room» і нове обличчя українського шоу-бізу Олег Шумей. Переспівана ним пісня «Біля тополі» зібрала вже більше 3 мільйонів переглядів.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Тут не було байдужих облич і зайвого пафосу. Стримана і сильна атмосфера домінувала. Лірично доповнив її відомий співак і композитор, фіналіст «Голос України» 16-го року Лауд.
І не думав, що програв, ти трималася, я впав знову. Я просто вигадав тебе, тебе. Ти трималася, я впав знову.
Публіка співала чи не кожну пісню зірок. Патріотичний дух заражав усіх і кожного. Гості благодійного концерту мали можливість поповнити скриньку допомоги для підтримки ЗСУ. Тут провели виставку-продаж картин відомих закарпатських митців та організували ярмарок, дегустацію продукції локальних виробників.
Зроблено добре за рахунок того, що і люди розуміють, що все-таки війна, все-таки ми потрібні для того, щоб допомагати, але й не потрібно забувати про те, що ми живемо і жити дійсно потрібно. Потрібно відчувати кожен момент, Горіти цим, але й не забувати про те, що там б'ються за нас, і будь-яким способом допомагати.
Завершив благодійний концерт на Ужгородщині неперевершений дует Темарлан і Альона. Зіркова пара подарувала всім улюблені українські хіти.
Ми переможемо на цій війні. Жовта блакитна кров веде до перемоги. За нами правда і з нами Бог.
Давай, моя Україна, ти у мене одна єдина.
Сьогодні такий день, знаєте, коли ми об'єднуємося для того, щоб бути сильнішими, бути кориснішими.
Стільки слів підтримки для ЗСУ, які я почула тут. І у мене також близькі люди служать. І я думаю, що для них це важливо.
Під час заходу зібрали півмільйона гривень на підтримку ЗСУ. Серед них 260 тисяч гривень на армію пожертвував санаторний комплекс. Благодійний івент на підтримку захисників організували за сприяння Закарпатської ОВА.
Вірте у Збройні Сили України, в український народ і в Україну. Переможемо! Слава Україні!